Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це найдавніший базар столиці, де торгівля йде з дванадцятого століття. Але цими вихідними легендарний житній ринок ще дужче шкварчав, пахнув та апетитно хрумкотів незвичними гастрономічними комбінаціями. Від шоколаду, який взяв нагороди на престижних конкурсах в Лондоні, до рожевої бринзи та соусів з кримської лаванди, яка росте під Києвом. І все це українське.
Ми пробуємо сосновий квас. Він робиться з подрібненої зеленої шишки.
Це ж безалкогольне, бо я на роботі.
Так, це безалкогольне.
Чомусь Новий рік згадала.
Береться яєчко перепілочки, відварюється, чиститься, тоді маринується у різних травах десять-п'ятнадцять хвилин, воно коптиться, можна навіть дітям.
Сало для веганів, да. От ви зараз скуштуєте, це дуже корисна штука.
Гастрономічний фестиваль на Житньому об'єднав різних крафтових виробників та фермерів, які не бояться експериментувати і розвивати українську гастрокультуру зараз. Хоча робити смачний бізнес під час війни – це ще той виклик.
Якраз заснували перед війною за місяць. Ми все обладнання сховали і ми просто були в окупації.
Ви звідки?
Ми самі з Києва, але ми, як це все почалось, ми в Бородянський район поїхали.
Лише через рік наважились відновити виробництво різних олій, адже українці споживають їх небагато і дуже дарма.
Навіть той риб'ячий жир достати важко. І от є ляна олія, це наше рідке золото.
Ми віджали півгороду в тещі, мама, здрастуйте. Але весь город не дають, тому зараз ми будемо шукати інші місця, бо народу подобається, народ хоче.
Тобто це такі реалії війни – віджати е, город у тещі.
Да, український бізнес з двох ніг залітає просто максимально, от прям з ходу.
Ми вже почали після двадцять четвертого лютого і брали історію про те, що ще в давнину козаки вірили, що їм хоробрості, сили і наснаги додає українська земля. І, відповідно, еліксиром української землі це є мед.
Важко працювати зараз?
Непросто. Хлопцям на передовій ще важче.
Підприємці не тільки вигадують різні смаколики, а йдуть на ризик, аби здивувати покупців, як виробники цього медового шоколаду з Чернігівщини.
Це було ну, сміливим рішенням поїхати по суницю в ліс. Не так багато ми задумуємося над тим, наскільки це прям небезпечно, бо е, ризикують там наші хлопці на фронті, та? А ми просто є тим тилом.
Адже у гастроздибанки на Житньому є своя благодійна мета. Смаколиками за донат пригощали і ведучі сніданку, які оселилися на спеціальній алеї зірок з смачнючими канапками і сиром власного виробництва.
Друзі, ну як торговля сьогодні? Базарний день чи не базарний?
У нас спілкувальний день, тому що є багато людей. Це сир, м'який сир лобне з власного виробництва, сама готую, з власної ферми.
Я починаю з того, що нащадок Рильського за їхнім родинним рецептом, це горіхами з маком і з часником. Розлітається прекрасно.
От озирнись, озирнись, подивися людей, як багато.
Сканувати це от.
Я зазиваю, я очима тут зазиваю всіх.
Аня, якось.
Я сам хочу то все перепробувати. Хоча я вже, чесно кажучи, вже перекуштував.
Угу. Дуже смачно, дуже
Повірили, що вони готувати вміють, а не просто так студія.
Та я бачу, я бачу кожного дня, бачу і по телебаченню.
Готували й куштували, щоб зібрати два мільйони гривень на ремонт даху житнього ринку, який критично тече, і, звісно, щоб підтримати фронт.
Зараз у нас найбільша наша задача перемогти, і тому ми збираємо гроші для, для Азову, для допомоги нашим, нашим З С У. Крафтових виробників завжди було в Україні багато, і їх під час повномасштабного вторгнення стало ще більше. Я дуже надихаюся історіями українців, які в різних і по-різному там є релоковані бізнеси. Все, вони, вони всі намагаються зробити так, щоб Україна існувала. І Україна існувала така економічна і, і смачна.